Якщо ви бачите на стінах портрети Шевченка, вишиванки, а коридорами ходить Лариса Губіна, значить, програма «В кабінетах» приїхала в Черкаську обласну державну адміністрацію. Сьогодні показуємо тутешній головний кабінет. Йдемо.
Доброго дня.
Добрий день. Я вперше з такою радістю їду в кабінет губернатора, тому що це Черкащина, це мій рідний край.
Радий бачити вас. Раді бачити вас вдома.
Ну, вас все нагадує Черкащину. Козаки на стінах, Тарас Шевченко.
Да.
Ви прикрашали чи е, від попередників лишилось?
Частину, е, частина є залишилася, частину прикрашали, тому що в дійсності це є козацький край, це є край Тараса і Богдана, край, де можна побачити і е, що у нас розвинуте сільське господарство, у нас є...
Угу. Ну, по цій картині воно не розвинуте.
Да, у нас, у нас да, технологічне.
<laughs> Ну, ну, думаю, що зараз більш технологічне. І як так сталося, що ви з Болграда Одеської області на Черкащину?
Закінчив педагогічний інститут і в дев'яносто п'ятому році переїхав сюди на Золотоніщину. Працював в Банку Україна. Uh-huh. І так я пішов по банківській сфері. Я був найманим робітником, я розпочинав безпосередньо від інженера-аналітика, економіста, оформлював кредити.
От як після банківського кабінету пересісти в кабінет політика, а потім в кабінет голови облдержадміністрації? Різниця відчувається?
Безумовно, да. Різниця велика, тому що мені прийшлось пройти цей шлях не тільки бан- банківських установ. Я працював в податковій системі. Після цього е, займався бізнесом в сільському господарстві, в аграрному секторі. Чесно кажучи, область, область мені знайома.
Оце ваш робочий стіл? Чи ото ваш робочий стіл?
Отут робочий стіл.
А то запасний?
То запасний стіл, але відверто ні разу там, по суті, і не сидів.
Що у вас на робочому столі? Я дивлюся, якийсь жовтий папірець дуже великий лежить.
Да, у нас є інвестор, компанія «Сатурн», який виробляє побутову техніку. Ви знаєте «Сатурн», да?
Ага, знаємо таку, да.
І ми якраз почали роботу із цим інвестором по розбудові підприємства на Черкащині. І вже виробляють у Каневі. І ми хочемо побудувати підприємство, велике підприємство тут, в самих Черкасах. Це Золотоніський клуб Кіокушин карате. До речі, сам переселенець, який переїхав, і зараз допомагаємо зробити спортзал. Найближчим часом відкриється в самій Золотоноші. Федерація баскетболу, розвиваємо цей напрямок.
Ну, розкажіть мені про ту акцію, коли всі віджималися <laughs> на площі.
Багато людей було, близько трьох тисяч людей.
Це було друга у нас така акція і другий рекорд, який масовий, який був встановлений. Перший був з присіданням, це в дві тисячі чотирнадцятому році, де більше чотирьох тисяч людей.
А другий з віджиманням.
А другий з віджиманням. Ну і ми плануємо в цьому році ще.
От, от як ви людей закликали на цю акцію? По телевізору приходьте, повіджимаємося разом?
Да, і по телевізору, і в газетах, і е, в інтернет-виданнях. Ну, скрізь була інформація, інфо, дуже багато було молоді.
Угу.
Е, цікаво е, було подивитися не тільки за молоді, а і тим, кому і за п'ятдесят, і за шістдесят, які прийшли.
Віджималися. Отут от дві книжки лежать, це спеціально до мого приїзду, чи вони завжди тут у вас лежать?
Ні-ні-ні, вони завжди, вони завжди є. Це стратегія розвитку до дві тисячі двадцятого року. Саме головне те, що нам вдалося це представити в Європарламенті, нашу стратегію, з тим, щоб сьогодні за допомогою, ну, відомого віце-президента спілки промисловців-підприємців Василя Хмельницького, який на, на сьогоднішній день якраз переймається залученням інвестицій, допомагає в цьому.
Угу. Угу. Оце саме тому англійською мовою це для інвесторів, так?
Це для інвесторів, так. Да.
І після того, як ви представили це в Європарламенті, є якась, не те що реакція, а ну, наслідок цього вже?
У нас слідуюча зустріч. Е, да, це телефон номер один.
Це телефон номер один? Ідіть. Привіт там передавайте.
Добре. Алло. Дякую. Да.
Повертайтеся до мене, будете розказувати все-таки про наслідок, так?
Да. У нас е, найближчим часом буде зустріч з Яном Томбінським і якраз по питаннях залучення інвестицій.
Я що саме планується? От?
Ну от якраз ми зараз плануємо по залученню інвестицій, по розвитку технопарків. Ми пропонуємо по нашій області розвиток е, добрив, виробництво хімічних засобів різного плану. Є імпортозаміщені е, такі продукти, які завозяться у нас, до речі, із Російської Федерації, та ж сама побутова хімія, та ж сама зубна паста. Чим зручна Черкащина, центр України, е, з точки зору логістики, ми можемо в будь-який край е, доїхати. І саме головне це те, що у нас багато є таких підприємств, наприклад, Національна горілчана компанія недаремно побудувалася саме тут, тому що е, порахували всі відстані, хоча е, в свій час, як самі засновники з Донецької області, але ж побудувалися саме тут у нас,
Ви знаєте, ви коли кажете слово «доїхати», в мене ж серце коле, тому що я їхала сьогодні до вас, так, да, і дороги катастрофічні просто.
нашими дорогами. Ну, по-перше, зима, після зими. По-друге, ми провели роботу і безпосередньо в мене була зустріч з керівником Укравтодору, де на цей рік втричі збільшують фінансування для Черкаської області. І ми плануємо на відбудову доріг.
І саме для відбудови доріг.
Особливо у нас є така дорога, яку потребують черкащани в напрямку Черкаси-Сміла. І мені вдалося на нараді з прем'єр-міністром озвучити болючу нашу дорогу, це Київ-Знам'янка, це напрямку Корсунь, Сміла, Кам'янка.
Угу.
Тут на місцях дороги місцевого значення, над якими ми зараз залучаємо кошти і органів місцевого самоврядування, і безпосередньо допомагає і бізнес, до речі.
Після бюджетної децентралізації можете похвалитися, чи це не ваша парафія, що з, з, з бюджетом Черкаської області?
Ні. Ми стимулюємо і, до речі, у нас якраз в рамках самого головного завдання по детинізації економіки, тому що детинізація – це основний пріоритет роботи саме в цьому році. У нас була, був дефіцит бюджету практично близько шістдесяти мільйонів. Ми знайшли, запровадили разом з фіскальною службою операцію «Урожай». І от як приклад за минулий рік додатково операція «Урожай», можу розшифрувати.
Операція «Урожай» – це <laughs> не розшифрується.
Це якраз коли
Це детінізація черкаської економіки?
детинізація черкаської економіки, тому що у нас аграрний сектор і, як правило, намагаються підприємці, фермери, сільськогосподарські підприємства продавати урожай, не сплачуючи податки.
Ага.
І якраз це нам дало як результат сімдесят дев'ять мільйонів додатково залучили коштів за минулий рік. В цьому році ми надалі працюємо для того, щоб місцеві бюджети отримали практично близько сорока додатково відсотків надходжень. Із, це пов'язано з децентралізацією і з детинізацією, яку ми проводили за минулий рік.
Отам у вас прям козацький куточок такий з іконами.
Да. Да.
Це все подаровано чи це ваша колекція?
Це подаровано.
Розказуйте.
От, е, да.
Булава точно подарована. Така.
Булава подарована, це моїм радникам.
Ага.
От, людина віруюча.
Ой, нічого ж я так схопила.
Нічого, да. <laughs> Петро Калнишевський, це в минулому році був відкритий у нас храм святого Петра Калнишевського у е, селі Буда Чигиринського району.
Угу.
Мені подарували отакий вироб, згадуючи про нашу історію.
Ми почали говорити, що Черкащина – це отакий аграрний край, такий аграрний бізнес тут можна розвивати і так, так, таким чином піднімати область. Але ж тут і багато культурних і історичних місцин, як з туризмом.
Да. Наші основні е, перлини – це Канев, Канівський район, е, це Чигирин, Чигиринський район і е, місто Умань.
Місто Умань – це Софіївка.
Це Софіївка, да. Для того, щоб в дійсності був е, і до нас їхав турист, для цього необхідно створити інфраструктуру. Наші дороги, готелі, всі необхідні зручності. Ми якраз і презентували місця, де можна побудувати ті ж самі готелі, де можна побудувати ті ж самі ресторани, готельні комплекси. У нас є і Тальне, це Трипілля, у нас є і Звенигородка, де народився Тарас Шевченко.
Угу.
У нас є і Кам'янка, але ми все ж таки визначили знакові місця. І от на цих знакових місцях ми, ми вважаємо, що ми можемо побудувати туризм. Ми розпочали роботу безпосередньо, це резиденція Богдана Хмельницького. От було б дуже добре, і ми вже зв'язалися з польською стороною, залучити клейноди Богдана Хмельницького, який знаходиться у польському музеї.
Угу.
Це притягне нашого українця, це буде цікаво. Але для цього треба зробити дорогу, побудувати готель, зробити всі зручності. От над цим ми зараз працюємо, да.
Працюйте, <laughs> роботи непочатий край. А отот, це що за корвет?
Да.
Губернатора Черкаської області Юрію Олеговичу, день народження.
Це
Від екіпажу.
морського тральщика Черкаси.
Це він і є?
чотирнадцятий – це той останній наш тральщик, наш корабель, який все зробив для того, показати міцність українського духу.
Українські військові, які з Криму повернулися, не лишившись там під російською навалою, вони ж, здається, також в Черкаську область переїхали. Наскільки я пам'ятаю, я з Мамчуром спілкувалася, чи ні?
Да. Мамчур, до речі, теж він із Умані, він теж наш земляк, да.
Земляки, так, да.
Да, земляки.
І я знаю, що тут десь, я не пам'ятаю, де ви їм спеціально виділене житло, гуртожиток і так далі. Як вони обжилися тут, розкажіть.
Нормально обжилися, тобто ми створили всі необхідні зручності для того, щоб нашим українцям, переселенцям було тут добре, як вдома.
Угу.
До речі, тральщик Черкаси мені ще подарував прапор.
Показуйте.
От. Військово-морських сил. Жодна, я не знаю, може там у е, одеського губернатора є такий прапор.
У вас тут,
Но у нас море...
ви знаєте, я до нього ще не доїхала.
Да.
І дуже приємно, що у вас тут прапор Європейського Союзу.
Євросоюз, да.
Да, я, до речі, помітила його і перед будівлею на флагштоці.
Да.
От у вас тут ще прапори, я бачу, так само.
Да, це від наших вояків.
Це...
Ми якраз не раз відвідали, були в зоні АТО, допомагали гуманітарно, нагороджували. Остання поїздка була якраз на День Збройних сил України. Ми
Я читала, що ви е, обіцяли будувати фортифікаційні споруди. І, наскільки мені відомо, ця обіцянка не дуже виконана. Чи виконана?
коштом Черкаської області було залучено близько восьми мільйонів гривень. Це не бюджетних коштів, інші кошти були з держави, але Черкащина перша побудувала фортифікаційні споруди.
Як план мобілізації виконується в області, бо тут теж є питання.
Я вам приведу приклади. Так як виконувала Черкаська область наряду із Вінницькою областю, по тих завданнях, які сталися Київською областю, ми виконали більше було мобілізованих добровольців, ніж такі великі області, як і Одеська, Харківська і багато інших областей великих. Черкащина якраз в трійки найкращих областей по виконанню тих завдань. Тут, мабуть, той дух, незламаний дух козацький, який від, залишився від наших пращурів, мабуть, дає про себе знати.
Це що за книжка «Генерал Момот»?
Це наш, наш генерал, наш е, Ігор Федорович, який загинув. Це наш прикордонник, він був в числі перших. І президентом посмертно було присвоєно звання генерала, генерал-майора.
Угу.
При ньому жоден прикордонник не загинув. Я коли не стало вже Ігоря Федоровича, то тоді, на жаль, були загиблі прикордонники.
Угу.
І в цьому кабінеті він, е, дізнавшись, що йде бій, Де молодий майор, який командував підрозділом прикордонників, просто треба було бачити його очі і ті переживання. Каже, загинуть хлопці, якщо не буде підтримки авіації. Я тоді вийшов на радника президента, і от, відповідно, за допомогою радника, і ця інформація дійшла й до президента, була направлена авіація, і ці хлопці залишились живі, дякуючи якраз цій людині.
А що за медалі, ордени?
Ми нагороджуємо наших бійців, які повертаються із зони АТО. У нас в минулому році, в п'ятнадцятому році було чотириста двадцять років з дня народження Богдана Зиновія Хмельницького, нашого гетьмана.
Угу.
А це нагороди військові їх і цінують, тому що це є наша історія того часу і історія сьогодення. Тут ви можете побачити українські прапори, які були під час української визвольної боротьби і сімнадцятого, двадцять першого років.
Угу. І орден називається «Холодний Яр», так?
Холодний Яр прапор.
Орден Холодного Яру. Багато таких орденів вже доводилося вам прикручувати на лацкани.
Багато. Багато орденів саме тим героям, які, повірте мені, заслуговують, які забезпечують тут мирне небо і цей спокій, який є на Черкащині.
Так, ну і ще один робочий стіл, і він такий цікавий, тому що я тут бачу портрет е, е, світлини родини. Я покажу, можна, так, глядачам?
Да, да, да,
Двоє синів, чарівна дружина.
да.
Знайомте нас. Чим дружина ваша займається?
Дружина займається підприємницькою діяльністю.
Це дуже вигідно, коли чоловік губернатора, дружина займається підприємницькою діяльністю.
Ну, я вам скажу, це, це давно займається підприємницькою діяльністю, це не пов'язано з тим, що чоловік е, губернатор.
Так.
Це мої сини.
Як звати?
Михайло – це старший, і Микита – це молодший.
Так.
Навчаються у школі в Золотоноші.
Відмінники?
Е, ні, не, від, не відмінники, але за е, минулий рік якраз пообіцяв мені старший син, що буду відмінником, і він виконав свою обіцянку.
Ви строгий батько?
Ні, я не скажу, що я ще строгий батько, от, але вимогливий. У мене перша освіта, я якраз вчитель е, початкових класів за першою освітою.
Боже, Боже, вчитель початкових класів. Це щось неймовірне, <laughs> якщо чесно.
І, мабуть, от те бажання і е, ті мрії, які мені вдалося втілити, да, в, е, закінчуючи інститут, педагогічний інститут, то ми зараз втілюємо реальне життя. Угу. Започаткували такі напрямки, як, наприклад, навчання робототехніки. Таких спеціалістів будуть шукати по багатьох компаніях.
Ви зараз про якийсь космос мені розказуєте, тому що, наскільки я знаю, бюджет цього року не фінансує шкільне харчування у початкових класах, а ви про робототехніку.
У нас якраз тут проблем немає з харчуванням. Ми, ми забезпечуємо, да.
Годують дітей Черкащини.
Ми хочемо змінити взагалі сам підхід до харчування. І буде така нагода, ми вас запросимо в школу, де можна побачити, як посправді повинна, повинні харчувати дітей.
Після програми в кабінетах будемо знімати програму в школах, тоді, да, тоді приїдемо.
В школах, да? Дякуємо.
Так, от я люблю такі папірчики. Тут можна якісь секрети видивитися. Перший помічник президента, так, телефонували от у вівторок вам.
Да. Да, да.
Ахіндовський Михайло Володимирович.
Да, да.
Нічого, що я це прізвище кажу?
Нічого, нічого.
А оце що?
А це Безпосередньо, да, карта України і відеозв'язок.
Це карта України, я бачу, так? Угу.
Президент, голова Верховної Ради
Президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр України, секретар ен бе о.
і голова адміністрації, будь-яка область, з якої можна.
Тобто, фактично, якщо я зараз натисну кнопочку, я можу позвонити в кабінет номер один.
Можете позвонити, да?
Не буду я цього робити. <laughs> Ну, ну, теоретично це можливо.
Можливо, можливо.
<laughs> Так. Тут два Георгія Побідоносця я показую.
Да.
Раз і два. Мабуть, подаровані вам, як Юрію. Таре Георгію.
Подарування, да, це брат мій подарував. У мене два брати. Зараз на батьківщині, там, ну, де я виріс, народився, на Одещині, да, будівництво джерела.
На Одещині ви маєте на увазі? Це ви маєте родинний якийсь, так, осередок, так?
Родини, да.
Да?
Да, я вам можу показати.
Показуйте.
Значить, оце ми тільки розпочали цю роботу.
Угу.
От джерело. Е, написано це на болгарській мові. У мене мати болгарка, батько українець. Е, пам'ятайте коріння свої. І цей, е, це джерело названо в честь діда Дмитрій Генчев. От там і так і є надпис.
І тепер туди їдуть не тільки члени вашої родини, а взагалі це вже як туристичні, туристична точка.
Да. Як туристи... туристична точка, мені, до речі, і мати перевела, це якраз сьогодні хочу передати. Там будуть ще такі камінчики написані, ти як будеш спускатися до самого джерела, тут на, написано на болгарській мові.
Угу.
Вір в Бога, е, да, віруй в Бога.
Вярвай в Бога.
Передай е, опит е, наступному поколінню, досвід наступному поколінню.
Угу.
До речі, сім.
Тобто це мама переклала вам болгарською мовою ті написи, які мають бути вибиті на тих камінчиках, і ви цим будете займатися.
Да. Да.
Сейфу немає у вас в кабінеті?
Є. У мене сейф є тут.
Поки. Боже, яке щастя!
Є сейф.
А в сейфі щось є?
В сейфі нема нічого. Да, здоровений сейф, отут закрите те саме, але в сейфі ага.
Здоровенний такий, слухайте.
нічого не тримає. Тому що у нас, по суті, вся таємна документація є певний підрозділ, який цим займається.
А оце от оця красота, це кімната відпочинку?
Ну, все от, кімната відпочинку, але мені нема коли відпочивати.
А ви знаєте, за що вас черкащани, мешканці Черкаської області, критикують?
Знаю.
Кажіть.
Перше за дороги.
Ми вже так озвучили.
Це ви, ви відчули, да? Десь непрозоре надання земельних ділянок. Uh-huh. Я це сприймаю, тому що тут необхідно змінювати законодавство, і коли це відбувається на центральному рівні, тобто без центрального рівня ми не можемо впливати на саму ситуацію, те, що робиться по земель, землях державної власності.
Готові перестати бути керівником обладміністрації і стати префектом?
А я і заявив публічно. Я, ні, я заявив публічно, я е, готовий бути останнім головою адміністрації, да? Останнім губернатором і префектом. Ну, повірте, я не готовий бути. Я прийшов в найважчий час сюди.
Куди, в бізнес?
Я буду займатися, ні, я буду займатися улюбленою справою, це бізнес.
Чи в політику?
Ну, зараз у мене займаються брати, займається мій партнер.
е, бізнесом, але вважаю, що тут я можу більше користі принести, створюючи робочі місця, сплачуючи податки до бюджетів.
Свята людина. <laughs> Я прочитала, бізнесів у вас чималенька, чималенький рядочок.
Да. У нас аграрний напрямок, ми ведемо, у нас свинарством займаємося, овочівництвом, садівництвом.
Аграрний напрямок.
Ви можете побачити, наприклад, садову родину, наші яблуки в наших маркетах в Києві. І картопля. Картопля, морква, буряк, борщовий набір так само продається.
Ваша приймальня, світла простора.
Да.
Нікого зараз немає, мабуть, знають, що ми приїхали, так?
Мабуть, знають, п'ятий канал, всі сховалися.
Строгий керівник у вас.
Ні, дуже добре.
Це б ви мені щось інше сказали <laughs> тут зараз. Змушує допізна працювати?
Працюємо дуже багато, дуже кропітка робота, і людей приймаємо дуже багато.
Отак от з вулиці можуть люди зайти до Юрія Валерійовича і постукати в кабінет.
Так, звичайно.
Так, розказуйте, це дитячі роботи?
Це все дитячі роботи, причому це не просто так е, на постійній основі, а постійно змінюється ця експозиція.
Угу. Щось дуже схоже на великих митців.
У селі Олій Миколя, да, вихованка Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру.
У селі, да. Ага. Я не буду відволікати вас від роботи. Я вам дякую, що знайшли час. Дивіться себе на п'ятому каналі.
Дякую. Запрошуємо на Черкащину.